Тетерівський дитячий будинок-інтернат є соціально-медичною установою для дітей, які страждають на вади фізичного, розумового розвитку та на психічні розлади. Тут постійно проживають хлопчики віком від чотирьох до вісімнадцяти років, котрі потребують стороннього догляду, побутового і медичного обслуговування та реабілітаційних послуг. Підрозділом інтернату є молодіжне відділення. Завдання колективу будинку-інтернату полягає в наданні послуг вихованцям з навчання, виховання, реабілітації та медичного обслуговування, підготовка до самостійного життя та трудової діяльності. Останнє стало, за словами педагогів, визначальним в діяльності закладу. Про те, як арт-терапія допомагає вихованцям інтернату побороти власну неспроможність, дивіться далі у програмі.
Будинок-інтернат наш уже давно перестав бути в звичному розумінні інтернатом. Це установа реабілітаційного характеру. І як і арт-терапія, як і трудова терапія, як медична реабілітація, психологічна, педагогічна реабілітація – це все є складовими реабілітації і адаптації в суспільство наших діток.
Заклад відкритий для відвідувачів. Кожен гість неодмінно завітає на виставку робіт вихованців інтернату «Країна майстрів». Складність виконання деяких витворів багатьох здивує. Всі ці оригінальні речі зв'язали ті, кого звикли називати недієздатними. Педагог Валентина Василевська пояснює, що для її вихованців це надскладне завдання, але разом вони досягають потрібного результату.
Можемо в'язати все, але так як наші діти, ну, їм важко в'язати шкарпетки на чотирьох шпицях, ми зробили облегчений варіант. Ми в'яжемо їх в розкритому вигляді, п'яточку, та, ну, шкарпетка, потім голкою з ниткою зшивається і виходить готова шкарпетка.
Наполегливо перші петлі на спицях набирає Сашко, бо має бажання зв'язати.
Подушку собі зв'язати, кофту.
Задоволена своїм кінцевим результатом, і коли виріб уже готовий.
Результатом цієї колективної роботи буде букет польових квітів з бісеру. Вироби Івана – взірець для початківців. Та головне, що цей хлопчина засвоїв у закладі.
Бути потрібним в допомозі людьми.
Все, чого навчають, має не лише естетичне, а й практичне застосування. Тини, якими оздоблені клумби – справа рук гуртківців Зінаїди Победінської.
Я щаслива тим, що в цьому закладі змогла донести до рук і сердець своїх вихованців красу лозового прутика. Дітки з задоволенням самостверджуються, займаються цим ремеслом. І я біля них теж навчаюсь. Навчаюсь, перш за все, о тій доброті і тій віддачі, яку вони чекають від мене. Звичайно, на сьогоднішній день можна було б займатися своєю індивідуальною е, випуском продукції, але чомусь п'ятнадцять років назад, коли мені рекомендацію дала начальник відділу культури Мельник Ольга Феодосівна попрацювати з цими дітками, і вже я тут коріннячком приросла. У нас є хлопчик, це відкриття для мене, Бежан Анатолій. Я сьогодні покажу вам його виставку. Це вже в нашій країні майстрів виставка індивідуальна, його власна. Але він постидався трішечки, бо він, така його поведінка, коли гості, він ховається. Але сам взагалі талановитий дуже хлопчик. І так у кожного.
Як і всі, інший гуртківець Володя почав з простої, але посильної вправи, а тепер точно знає.
І руки в мене як золоті, да. У мене все виходить.
Режим.
Складаємо е, в пучки, варимо.
Під час першого всеукраїнського благодійного аукціону робіт дітей із особливими потребами Василь два дні проводив майстер-класи з лозоплетіння. Дав уроки особисто міністру соціальної політики. Тепер Вася визначився із тим, якою буде справа його життя.
Я хочу всіх дітей навчити лозою займатися.
Де сміється лагідно і не мружить брів, дівчину, як ягідку, раптом я зустрів.
Сцена та публічні виступи відіграють велике значення для самоствердження мешканців закладу. Жоден фестиваль, куди запрошують учасників художньої самодіяльності Тетерівського інтернату, без них не відбувається.
Зимою грають хуртовини, а влітку Ной мочить роси. Чому дідові новини так довго почта не приносить? Чи, може, милий за дощами і за вітрами загубився, ішов дорогами стежками, ішов, ішов і загубився. Дівчина з синіми очима, які чудові в тебе коси, всі заглядаються і нині, а вітер роки твої зносить. Дівчина з синіми очима, маленька квіточка в житті, гроза у тебе за плечима, а треба жити.
Всі досягнення своїх вихованців, чи то участь в обласному пісенному фестивалі, чи то у всеукраїнському ярмарку рукотворів, або у міжнародному футбольному турнірі, педагогічний колектив інтернату приймає за їх спільні успіхи.
Одним із видів реабілітації це є спортивна реабілітація. Ну, наші вихованці е, займаються спортом активно. Е, зокрема, е, говорять про це їх досягнення. Е, ось, ось два роки підряд е, наші вихованці представляють Україну на міжнародних е, змаганнях серед інвалідів в Швеції на Кубок Готії. Ось е, друге місце, яке вони зайняли в дві тисячі дванадцятому році. Ось перше місце вони в своїй підгрупі зайняли е, в дві тисячі тринадцятому році. Ну, надіємося, що поїдемо в цьому році поїдемо в Бельгію.
Тут переконані, кожна, нехай маленька перемога вселяє у дітей впевненість у своїх силах.
Коли приходять в інтернат, вони закриті. От, а коли вони у нас вже знаходяться декілька місяців, вони починають розкриватися, як та квіточка. От, і стають вони більш такі добрі.
У нас не всі діти сироти, у нас багато батьківських дітей. І батьки віддають сюди дітей з тим, щоб діти навчалися, щоб діти працювали, щоб діти привчалися до, адаптувалися до життя в суспільстві. І на сьогоднішній день, коли батьки раніше все-таки багато дітей ми відправляли в будинки-інтернати для дорослих. На сьогоднішній день в основному батьківські діти забираються додому. І це є, я вважаю, великим досягненням нашої установи. А також ми бачимо, і батьки бачать, що діти стають корисними як для себе, так і для сім'ї, ну і в загальному для суспільства не є обузою.